Поділюсь з вами дуже смачним рецептом вафель на заквасці. У мене тут заквасочка левітомадре з холодильника, це залишки. Зараз я ось так її буду розтирати з цукром. Ну, так швидше вийде, ніж би я просто додала молоко і почала її е, розчиняти. Тепер, коли я додам молоко, вона дуже швидко розчиниться в молоці. Так, візьму вінчик, так буде швидше. Ось бачите, виходить без комочків. А так, хто працює з левітомадре і знає цю заквасочку, то вона в звичайній воді розчиняється дуже повільно. Два яйця, я їх ось так окремо виделочкою зіб'ю, вливаю до молочка, дрібку солі, перемішую, далі борошно, додаю в два етапи, перемішую, на трішки соди, перемішаю. Гарно вимішую, щоб не було комочків. Доволі таки, бачите, рідке виходить тісто. І в кінці додаю вершкове масло розтоплене. Небагато, двадцять грам. В кінці я залишу вам рецепт. Обов'язково приготуйте, це дуже смачні вафлі, ароматні. Ну, самі все побачите зараз. Все. Можна дати півгодини, годинку постояти тісто і потім вже пекти. Ось таке тісто. Я годину чекати не буду, я вже поставила вафельницю і буду випікати зараз. Змащую кокосовим.
По дві ложки приблизно. Дивлюсь, апельсин завалявся, то там я, мабуть, цедру ще. Я думаю, це буде дуже смачно і ароматно. М-м, смакота. А, гаряченькі.